Якщо вам потрібно комплектувати дитячу кімнату, ось для вас гарний приклад. Шафа трьохдверна, письмовий стіл та комод. І вартість цього набору буде всього до п'ятнадцяти тисяч гривень. Важливо, можете купувати як все разом, так і окремо. Далі пропоную розглянути детальніше кожен елемент. І розпочнемо ми із шафи. Довжина її сто десять сантиметрів, глибина п'ятдесят і висота два метри. По наповненню тут у нас є ряд полиць, а також платяний відділ з штангою і три зручних ящики на телескопічних направляючих. Колір наразі корпус дуб сонома, фасади білі. Можна виготовити повністю шафу в білому кольорі та обрати інший із запропонованих нашими менеджерами. Далі розглянемо письмовий стіл, він називається Hyper, універсальна модель на три ящики, також на телескопічних направляючих. По глибині стіл п'ятдесят п'ять сантиметрів, довжина його сто двадцять. По периметру у нас іде пластикова кромка в два міліметри. Він універсальний, може бути зібрана тумба і на ліву сторону. Також це ви все можете оформити та замовити в одному кольорі. І третій це у нас комод в універсальному практичному розмірі, довжиною вісімдесят сантиметрів, по глибині сорок і висота його сто чотири сантиметри. Він має чотири ящики глибоких на телескопічних направляючих, що забезпечує повне висування та доступ до всієї глибини ящиків. Щойно ми з вами розглянули популярні, а головне доступні по бюджету корпусні меблі, універсальні як для дитячої кімнати, так і для кабінету. І це лише один із прикладів. Вибір у нас величезний. Пишіть нам в директ, запропонуємо більше варіантів, а ви обирайте.